Привіт! Я Олексій Хмара, і я мешкаю у Кропивницькому. На днях я став зіркою місцевих соціальних мереж, коли такий собі тута-Максюта виклав в інтернет ряд нечітких фотокарток. На них такий собі злодій, крадій, крав сотню тюльпанів з одної з місцевих клумб. От, до речі, з цих фоток, можливо, ви бачите. А хто сказав, що ця людина на фоток краде тюльпани? Може, вона їх садить? І, власне, куди вона кладе ту сотку тюльпанів? У цю білу торбу? Спойлер, насправді у торбі футбольний м'ячик. І більше, ніж два м'ячики, у цю торбу просто не влазить. Але так сказав тута-Максюта. До речі, а що ж це за ідіот, який посеред білого дня краде сотню тюльпанів з клумби, яка розташована на одній з найжвавіших трас у Кропивницькому? Він що, не міг дочекатися ночі? Пост пана Максюти викликав неабиякий гвалт у Кропивницькому і в соціальних мережах, зокрема. Хуйло, урод, скотина, чучело, козел – це найм'якіше з того, що почали писати вдячні послідовники пана Максюта, такі собі місцеві домогосподарки, поважні чоловіки, керівники і керівниці різноманітних фірм, чиновники різного рангу та інші шановні кропивничани. Та мене зацікавили не ці коментарі, а от дещо інше. Я хотів би їх трошечки зачитати. Ну, наприклад, «По печени і привіт», каже Олександр Рачкован, 37-річний чиновник, що працює у Києві. Йому вторить така собі Світлана Бондаренко, маючи свої 45 років і мешкає у Кропивницькому. Сука, руки оторвать. Або от ще, я вже писав і повторю ще раз, хуйло, а не людина. Так каже Андрій Лаврус. Можливо, ви його знаєте, молодий Робін Гуд із Олександрівки. А ще, до речі, є у нас такий собі Олександр Цупрій, 30-річний правознавець. Він говорить простенько: печень таким надо проверять. Ну, а також йому вторить і Едуард Шевцов, чоловік за 40, з дуже суворими фотокартками у себе в Фейсбуці. Только ломать таких уродов, по-другому они не поймут. Мені сподобався пан Валерій Манухін, достатньо відомий у Кропивницькому майже 70-річний член партії пенсіонерів. Він написав: «Как поймають падлу, на кол». Олександр Князь, спортивний чолов'яга з дуже суворим профілем і дуже такими мімішними фоточками, каже наступне: «Таких, как ты, Хмара, надо пиздить, козлов козлить, не западло». А може, ви чули про такого собі Юрія Калашнікова? Пухкенький 47-річний кропивничанин, ярий фанат відомого екс-депутата. Він написав просто: «Злых нет, только справедливые, ибо нехер воровать и нарушать закон». Ну що ж, панове, Всі ви і подібні висловлювання я, звичайно ж, занотував. І тепер звертаюся у правоохоронні органи, аби вони й дали належну оцінку тому, як виглядають ці ваші погрози насильства та й взагалі бажання зустрітись зі мною. До речі, чого саме зі мною? Трошки про себе. На фото дійсно я. А що я роблю на тій клумбі? Я беру, шукаю одну єдину поганеньку квітку для того, щоб мій син міг провести свій запланований експеримент. Який експеримент? І для чого тут квітка? Я вам назву трошечки складників. Ну, наприклад, щебінка із насипу залізниці, водичка з крана, сіль і вода з банки. А ще також, що ж там ще у нього такого? Ну, тюльпан, вже про нього ви чули. Я, можливо, дещо забув. А, да, придорожня цегла. Все це для того, щоб семирічна дитина могла винайти власний елемент, новий елемент. Та цього вам, напевно, не зрозуміти, тому що дітей у вас, напевно, немає. А якщо і є, я не думаю, що ви займаєтеся їм вихованням, а перекладаєте цей обов'язок на якісь там гаджети або телевізор. Тому що насправді, якщо ви цікавитеся життям власних дітей, нічого дивного у такому чи подібному рецепті немає. І від того, що хтось взяв одну квітку із клумби, поганеньку квітку, я хочу зазначити, нічого поганого геть не трапилось. До речі, а чому я брав ту білу торбу? Розкажу. У торбі м'ячик, футбольний м'ячик. Ми ним користуємося завжди, коли гуляємо з сином десь подалі від людського натовпу. І для того, щоб з користю проводити час на подвір'ї в цей час цього карантину. І тому, власне, цей м'ячик у мене. Чого я не дав торбу сину, та все дуже просто, бо клумба знаходиться ж біля дороги. І я не знав, чи могла закінчитися історія, коли маленька дитина могла поцікавитися м'ячем, вибігти з ним на дорогу і вийшла б якась халепа. Що б ви тоді писали, послідовники пана Максюти? Я не полінувався і вирішив почитати правила благоустрою у Кропивницькому. Давайте я зацитую. Розділ 4, пункт 6.1. На об'єктах благоустрою зеленого господарства забороняється пошкоджувати дерева, кущі, квітники, газони, самовільно влаштовувати городи, самовільно встановлювати об'єкти зовнішньої реклами, торгівельні лотки, павільйони, кіоски тощо, рвати квіти, ламати гілки дерев і багато-багато чого такого ще. Десь я таки вже бачу. А точно, точно. Також на цій же ж самій клумбі. Коли достатньо нікому невідомі відомі кропивничани встановили оце одоробило, яке називається м'ясний павільйон або м'ясний магазин відомої у місті людини. Та ви всі її знаєте, це наш міський голова. І, власне, коли цей павільйон ставили, то не тільки зайняли частину клумби, а повирубували все Всі квіти, рослини і решта, які тут були. Та пан Максюта тут проблеми жодної не бачить. Натомість він бачить крадіжку одного тюльпана, вчинену Олексієм Хмарою. Андрію Вікторовичу, а чи була крадіжка? Давайте-ка я вам нагадаю закон. Законом визначено крадіжку як таємне викрадення чужого майна. Таємне. Таємним вважається викрадення, здійснюючи яке винна особа вважає, що робиться непомітно для потерпілих чи інших осіб. А згідно з Кодексу про адміністративні правопорушення, викрадення чужого майна вважається дрібним, якщо вартість такого майна не перевищує 0,2 неоподаткованого мінімуму доходів громадян, тобто 200 гривень. З фоток, які ви виклали, пан Максюта, в інтернет, видно, що так звана крадіжка відбувалася посеред білого дня, на досить жвавій магістралі, просто посеред натовпу людей. Нічого таємного там не було. Тож той тюльпан, який типу зник, це все відбулося у будній день. І вартість цього тюльпана навряд чи перевищує 200 гривень. Хіба що у вас, тута-Максюта, такі немаленькі ціни на комунальні тюльпани? Що ж так не сходиться, пана Максюта? Та Бог вам суддя. До речі, а що я тут роблю? Ну знаєте, я от вирішив висадити трошечки тюльпанів або в інших, верніше, квіток для славного міста Кропивницький. На жаль, тюльпанів цибулинних я зараз не знайшов, тому буду саджати усі. Досить гарненькі квіти, кожну з яких я хочу присвятити достатньо цікавим людям. Самому пану Максюти, шефу, на якого він і працює, і по якому не помічає жодних проблем, натомість гарно бачить один викрадений тюльпан таким собі Олексієм Хмарою. Ну і, звичайно ж, посіпакам пана Максюти, яких я називав, а яких я геть ще не називав. Їх вас є достатньо багато, всі ви чудові люди, і я розумію все ваше обурення і все ваше натхнення допомогти пану Максюті, а раптом він це помітить, а раптом поставить лайк, а може навіть сердечко. За це ж варто поборотися. Фейсбучні ви мої доброзичливці. Тож всі ці квіти я висаджу безпосередньо для того, щоб щодня нагадували нам і вам про те, що ці квіточки радують людей, які займаються непотрібними речами, які насправді, замість того, щоб викривати реальні проблеми і насправді стояти на варті закону, шукають якихось людей, зроблять якісь сумні сенсації. Шановні мої кропивничани, пам'ятайте про те, що подібною жертвою провокації може стати кожен із вас. Достатньо, аби в інтернеті з'явилося кілька нечітких фотокарток вдалого ракурсу, по якому зовсім не видно, ні що відбувається, ні хто конкретно це робить, і до яких приплетуть саме вас. А потім будете довго ходити і пояснювати, що насправді донька ваша не є проститутка, і вже нікому геть не важливо, що доньки у вас немає, бо так же сказав тута-Максюта. Бережіть себе, бережіть власне себе, своє здоров'я, в тому числі психічне. Ви знаєте, у цей достатньо непростий час Важливо не вестися на ніякі провокації. А я, посадивши ці квіти, хочу передати привіт тута Максюти і всім його посікакам. Дякую, ви мене повеселили. Сподіваюся, місто також. Гарного дня і здоров'я. До речі, про квіти. Ямка вже була, не знаю, хто зробив, але подяка цій людині чи цим людям. Я трошки доколупаю. Ось мої цибулинки. Досипемо того ґрунту. Полью свіженькою водичкою для спортсменів, не ізотонік. Просто вода. Аби добре так просочилось, полью гарненько. Пане тута-Максюта, ви бачите, де квіти. Відомий вам ларьок, все досить поруч. Будуть виростати, будуть радувати вас, мера і всіх любителів ковбаски. Смачного і всім гарного дня.